Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас медіапроект «Класна газета». Почитаємо з вами Марію Чумарну «Сьогодні Василько найкраще читав». Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну пізнання, що на нас чекає і привносить знання. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Психологічна вправа «Ми сонечка». Виконуємо рухи. Поглянь у віконечко. Чому сховалось сонечко? А ми засвітим сонечко. Таке веселе сонечко. Я сонечко. Ми сонечка. Ми світимося всі. Робота над чистомовкою. Повторюємо на одному видиху за мною. Ок-ок-ок, ось уже і ранок. Ає, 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 сонечко встає. Ать, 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 до землі промінці біжать. Но, но, но і через вікно. Є, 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 бавить личко моє. Молодці! Дайте відповідь на запитання. Чи знаєте ви, що таке газета? Які газети передплачують або купують у ваших родинах? Газета, діти, походить з італійської мови. У Венеції так називалась дрібна монета, за яку можна було у порту купити аркуш паперу, у якому повідомлялася важлива інформація для капітанів кораблів, які продавали і купували товари. В англійському варіанті газета звучить як newspaper, що можна перекласти як новини на папері. Як же створити класну газету? По-перше, слід визначитися, для кого створюємо газету. Для однокласників, для вчителів, для батьків. Чи таку газету, яку було б цікаво прочитати всім. По-друге, слід ретельно продумати наповнення своєї газети, тобто її зміст.
Про що можна повідомити в ній? Розгляньте схему, яка допоможе знайти відповідь на це запитання. Прочитайте, що ж пропонують нам автори підручника. Можна створити, як ми святкували Новий рік. Можна вибрати тему «Подарунки для воїнів». Можна вибрати тему «Розповісти про нашу поїздку». Також можна наші найкращі ранкові зустрічі. А ще можна взяти «Спільно з батьками провели свято» і якесь свято. Які ж теми можете запропонувати ви? Розгляньте зразки виготовлених раніше класних газет. Які теми обирали діти для них? Про математику, про рідну мову, про День батька, про свято рідної мови, про енергозберігаючі лампочки. Отже, темою газети може бути будь-яка тема, цікава тому, для кого її створено. Нумо, поглянемо, як цю задачу розв'язав клас у вірші Марії Чумарної. Сьогодні Василько найкраще читав. Слідкуємо за читанням на сторінці сто п'ятнадцять. Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас дивувала, а Віра задачі усі розв'язала. Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обирати ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас. Хай сяє, мов небо, наш зоряний клас. Скажіть, чим сьогодні може пишатися Василько? Яке досягнення було в Ігоря? Чим здивувала весь клас Оленка? Що зуміла зробити Віра? Прочитайте виділені речення. Чому діти не згодні обирати одну зірку? Як ви розумієте вислів «зоряний клас»? Кожна дитина у чомусь талановита. Кожна є зіркою в певній галузі. Нумо спробуйте замінити імена дітей у вірші на імена дітей вашого класу і виразно прочитайте змінений вірш. Трошки відпочинемо.
Після того, як ви визначилися із темою випуску, слід обговорити, хто які завдання виконує. Розгляньте схему. Які ж можливі варіанти розподілу завдань? Можливі завдання, де виконуєте ви самостійно, тобто я, і є завдання, які виконуєте разом в групі, тобто ми. Ми в групі придумаємо назву газети, пишемо тексти, зберемо малюнки світлини. Я можу принести світлини з нашої поїздки і напишу цікаве про мого улюбленого песика, наприклад. Тема може бути будь-яка. Кількість створених груп залежить від наповнення класу. В одній групі повинно бути десь п'ять-шість учнів. Під час створення слід пам'ятати, що в газеті повинні бути назва, тексти, це можуть бути статті, вірші, загадки, тощо, ну, залежно від тематики. Також обов'язково повинні бути малюнки, або фотографії, або якісь вирізки. Наприкінці обов'язково потрібно зазначити редакційну колегію, тобто хто брав участь у створенні газети. І, звісно, потрібно презентувати свою роботу.
Домашнє завдання. Створіть власну газету. Так як ми знаходимося з вами на дистанційному навчанні, то газету вам доведеться створювати самому. Створіть газету на будь-яку тему, яку забажаєте, та у будь-якому зручному вигляді. Обов'язково презентуйте свою газету, записавши відеофайл. Вправа інтерв'ю. Дайте відповідь на запитання. Що ви створювали на уроці? Що з виконаного було складним? Які ваші враження від отриманого продукту? Чи хотіли б ви ще випускати стінівку? Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. Чекаю на відеофайли ваших стінівок. До побачення!